Доброго здоров'я всім, хто дивиться «Знай юа». Дорогі підписники, літо закінчується. Близиться вересень місяць. Ваша улюблена рубрика «Що буде в наступному місяці?». Скажу так, на українців чекає багато змін в вересні. Я зібрала всю інформацію, розповім вам. Я дякую всім, хто підписаний, ласкаво прошу всіх, хто ще не підписався на канал. Підписуйтесь, знай юа, тільки важливі новини. Почну з того, що всі ми очікуємо на гарні новини з фронту. І дуже сподіваюся, що в вересні ми їх почуємо. Дай Боже здоров'я нашим хлопцям. Завдяки їм ми з вами живі і йдемо до перемоги. Далі пенсії, а, якихось доплат, прибавок і так далі, так далі з вересня місяця не буде. Скажу більше, до кінця року взагалі вже ніяких прибавок не буде. Тобто все, все, що можна було а, заплатити людям, прибавити і так далі, це все вже зробили в цьому році. В цьому році все, більше нічого не буде. <clears throat> Але з першого вересня деякі українці можуть залишитись без пенсії. Що мається на увазі? В вересні в Ощадбанку повертають обов'язкову ідентифікацію особи, ось цю фізичне підтвердження особи. А щоб людина прийшла, побачили, що це дійсно вона, і тоді будуть продовжувати платити далі, далі пенсію. А, скажу так, ем, пишуть, що ось це наче як вводиться з першого вересня, але вже в цьому місяці в мами а, закінчилася дія картки, і вона пішла, тобто пішла е, для того, щоб все це продовжити. І це навіть не з першого разу. Тобто декілька разів прийшлося сходити в Ощадбанк для того, щоб все це зробити. Тобто, навіщо все це робиться? Це робиться для того, щоб людина прийшла, побачили, що вона, вибачте, жива, що це дійсно вона отримує пенсію, і потім продовжують платити далі пенсію. Тобто зараз війна, можна було б якось прибрати ці, ну, назвемо це так, перешкоди. Бо дуже багато людей, ну, далеко не в кожного є ось ця можливість прийти, особисто прийти і там підтвердити, скажімо так, свою особу. Але ось маємо те, що маємо. Тому ось поки що такі новини щодо пенсіонерів. Далі, тарифи. А підвищення вартості послуг там Ж К Х в вересні взагалі не очікується. Ну, принаймні, так повідомили. Тобто в уряді, що в місцевих бюджетах достатньо коштів для того, щоб підтримувати власні комунальні підприємства і не підвищувати тарифи. Але щодо електроенергії, дивіться, нам обіцяли, що ми не відчуємо підняття тарифів. Так, Герус там розпинався, каже, ось все, там не будете нічого відчувати, все як було, так і буде, субсидії дадуть, все взагалі, навіть і не відчуєте того підвищення. Що ми маємо натомість? При споживанні двісті п'ятдесят кіловат за годину шістсот шістдесят гривень зараз, було триста шістдесят. При споживанні п'ятсот кіловат годин тисяча триста двадцять гривень, було сімсот вісімдесят. При споживанні тисячу кіловат годин дві тисячі шістсот сорок, було тисяча шістсот двадцять. От і все, от вам і не відчуємо. Дуже, дуже, дуже відчувається. Але люди можуть платити менше. Тобто заощаджувати електрику і платити вдвічі можна, встановивши ось цей двозонний лічильник. Чесно, ніколи ним не користувалася, тому не скажу, там, чи правда, чи неправда, наскільки все це економить. Будь ласка, пишіть в коментарях ті, в кого є ось цей двозонний лічильник, який працює за цим принципом день-ніч. От, але там знижений тариф гривня тридцять два, тобто на місяць сім'я із там понад трьох осіб може заощадити десь понад двісті п'ятдесят гривень, якщо ось змістить ці пікове навантаження на період з двадцяти трьох до семи ранку. Тобто ось якось так. А, але це ще не все. Дивіться, з першого липня в Україні також зросли тарифи для непобутових споживачів, тобто для бізнесу. А ви ж розумієте, що це призведе до того, що товари та послуги, виробництво яких є енерговитратними, незабаром подорожчають від п'яти там, до п'ятнадцяти відсотків. Тобто насамперед зростання цін позначиться на хлібобулочних виробах, молокопродуктах, швейній продукції. Тобто очікуємо, що це буде підвищення цін. Цін, буде підвищення там тарифів і так далі, якихось послуг і всього іншого. А що можу сказати ще? Ось кажуть, що нічого не підняли. Дивіться, для людей. Підняли, підняли для всіх, бо бізнес, <clears throat> він не буде працювати собі, знаєте, в, там, в якісь мінуси. Будуть підвищувати ціни на тари, на якихось там ціни, там, на послуги, і цим всім користуємося ми. Тому за все заплатять, заплатять просто прості українці. От і все. Тому казати, що для людей нічого вже не підвищується, це неправда. Це неправда. Підвищується, підвищується для всіх. Буде платити не тільки бізнес, будуть платити всі абсолютно. Далі доставка газу. Там просто щось таке мутять, якщо чесно. Там вже, вибачте, взяли за сраку дуже багато а, різних а, облгазів і так далі. І просто виходить так, що ми платимо за повітря. Тобто ось ця доставка газу – це просто як плата за повітря. Почало вже там змінюватися дуже багато різних моментів. Туди не платити, платити вже Нафтогазу, там ще щось, там ще щось.
І ось всі ці колаборації, тобто все йде до того, що, скоріш за все, будемо скоро платити тільки Нафтогазу і все. Але не йде все, знаєте, до того, щоб якось прибрати цю доставку газу. А все йде до того, що таки будемо платити, але тільки вже Нафтогазу. І, до речі, там зараз ось ці платіжки змінюються. Дивіться, щоб не вийшло так, як в минулому році за газ. Коли ви платили одному, а вийшло, що йому, е, його вже все там заарештували, треба платити іншому, а він каже, та ну, ти заплатив тому, мені нічого не прийшло, давай плати мені. Ось якось так. Далі, зміни для В П О. Дивіться, виплати для В П О вже зазнають змін з першого вересня. Тобто мова йде про кошти, які передбачені для дорослих в сумі дві тисячі гривень і для дітей та осіб з інвалідністю три тисячі гривень. Тобто цього літа урядом було внесено зміни в програму виплати. І ось перші нововведення вже набрали чинності з серпня. Тобто, зокрема, держава тепер буде зважатиме на фінансовий стан переселенців. Тобто, простими словами, будуть нормально так шманати переселенців. Що мається на увазі? А, коли під час нарахування допомоги будуть дивитися, чи купляли внутрішньо переміщені особи там землю, об'єкти нерухомості дорожчі там за сто тисяч гривень. Чи не отримують дві тисячі гривень на місяць українці зі статусом В П О, якщо вони мають, приміром, там депозит від ста тисяч гривень, або чи купляли там валюту, чи коштовні якісь матеріали і так далі, понад сто тисяч гривень. Тобто, якщо а, купляли все, люди вже не будуть отримувати допомогу. Далі. А, російський окупаційний режим планує імітацію проведення фейкових виборів на тимчасово окупованих територіях саме в вересні місяці. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. А яка ціль? Спроба легітимізувати окупацію та воєнні злочини, скоєні російською армією. Тобто всіх причетних до незаконного проведення виборів буде притягнуто до відповідальності згідно з законодавством України. Тобто, дорогенькі, в ГУР закликали громадян України на тимчасово окупованих територіях продовжувати надавати інформацію щодо ось цих псевдовиборів. Знову будемо а, бачити цей цирк. А, я дуже сподіваюся, що скоро все це а, закінчиться. І наостанок, якою буде погода в вересні? А літня спека в Україні затримається. Ми всі вже трошечки втомилися від цієї спеки, але, скоріш за все, вона трошечки ще затримається. Хоча, знаєте, нехай краще буде тепло, ніж холодно. Отже, спеціалісти прогнозують в Україні теплий, а місцями навіть спекотний вересень, тобто переважно без опадів. Тобто синоптики прогнозують тривалу спеку, вересень буде теплим. Спираючись на історичні дані за останні сімдесят років, метеорологи надали середній прогноз погоди на вересень. Тобто експерти оголосили про початок явища Ель-Ніньо. Ось це така, знаєте, феномен різкого підвищення температури поверхневого шару води в екваторіальній частині Тихого океану. Це означає сильна спека, це означає засухи, це означає катастрофічні наводнення й опади в багатьох регіонах світу. Тобто це явище стане і причиною спеки в українських регіонах. Буде двадцять два двадцять шість, отак, приблизно, а ввечері буде нижче. От, тому, дорогенькі, ось якось так. Поки що спека нас не покине в вересні місяці. І взагалі обіцяють, що осінь буде така, достатньо тепла, достатньо тепла. Я дуже сподіваюся, що і зима буде достатньо тепла, тому що це дуже нам допоможе цієї зими. Дуже сподіваюся на те, що буде трошечки поменше цих відключень світла, бо ми дуже стомилися від цього ах, минулого опалювального сезону, тому будемо сподіватися, що цього року буде трошечки краще, але, а, чесно, я б не сподівалася на то, на те, що буде прям зовсім добре. Я думаю, що будуть вимикати, будуть вимикати, але хочеться вірити в те, що таки природа нам допоможе і буде тепла зима. І ще дуже сподіваюся на те, що наші хлопці, наші хлопці будуть великі молодці і принесуть нам якнайскоріше перемогу. Молимося, молимося за наших хлопців. Вони в нас, вони в нас просто, просто чудо, просто чудо, без якого, без якого не було б того, що зараз є. А це, це життя, це життя кожної людини, яка зараз живе в Україні. Це наше з вами життя. Завдяки хлопцям ми з вами живі. Дорогенькі, молимося за наших хлопців. Донатьте, допомагайте, хто не воює, хай кожен зараз допомагає, тому що це все пришвидшить нашу з вами перемогу. Я всім бажаю перемоги. Бережіть себе. На сьогодні в мене все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.